Доброго дня, моя люба дітвора! Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Справи всі ми відкладаємо, в гру рухливу грати починаймо. Наша гра називається «Українські страви та ні». Якщо побачите зображення української страви, робіть нахил вперед. А якщо не української, то потрібно присісти. Починаймо. Вареники. Так, молодці, українська страва. Борщ. Вірно, також українська страва. Суші та роли. Розумнички, не українська страва. Галушки. Це українська страва. Піца. Молодці, не українська страва. Круасан. Вірно, діти, не українська страва. Гарбузова каша. Звичайно, українська страва. Голубці. Так, також українська страва. Гамбургер. Вірно, не українська страва. Плов. Звичайно, теж не українська страва. Сало. Так, звичайно, українська страва. Шашлик. Так, це не українська страва. Паляниця. Звичайно, діти, це українська страва. Молодці! До нових зустрічей!